Галина Пагутяк. Королівство. Скорочено. Усі дива почалися тоді, коли мама була у відрядженні. Спершу з'явився хлопець, який обертався на лиса, а був принцем. Тоді кіт Фелікс заговорив. Зрештою, відьми і все товариство книголюбів намагалися викрасти книжку, яка виявилася чарівною. А далі з'ясувалося, що це тільки початок пригод і що від оповідача залежить доля королівства. Бідолашний трамвай аж натомився вкотре виїжджати на гору, та ще й день видався спекотним. Повсюди літав пух із кульбаб і тополь, через що люди терли почервонілі очі й шморгали носами. Трамвай не мав алергії ні на пух, ні на трави, ні на мох, яким пообростали дерева в ярах Погулянки. Однак від спеки в ньому весь час щось пересихало й ламалось, і тоді змордована алергією кондукторка лаялась. От старе одоробло, знову відстаємо від графіка. Зрештою, її неважко зрозуміти. Бувало, трамвай зависав на кількадесят метрів до кінцевої зупинки, і втомленій, спітнілій кондукторці доводилося йти до гори пішки, щоб зателефонувати в трамвайне депо. Водій задумливо дивився їй услід. Вони, трамвай, водій і кондукторка, їздили разом уже 15 літ. Десь стільки ж років було єдиній пасажирці, що залишилася у вагоні зо дві зупинки до кінцевої. Дівчинка тримала на колінах згорнутий рулон паперу, виглядаючи у вікно, бо їй не цікаво було дивитися на подряпаний салон із рядами червоних сидінь і на кондукторку, яка мала здати зміну аж опівночі і тепер дрімала, притиснувши до живота торбинку з грішми та квитками. Ота мала в білій футболці й обрізаних по коліна джинсах не виглядала на грабіжницю трамваїв, але краще було б, якби їхав ще хтось. Хоча досі кондукторку ні разу не пограбували, вона не втрачала пильності. За її недбалість її могли б звільнити з роботи, а ця жіночка вміла лише обілечувати пасажирів та варити їсти чоловікові й дітям. Вона ніколи не ходила в кіно на жоден із тих фільмів, назви яких писали на боках старенького трамвая.
Коли хтось із пасажирів питав її про новий фільм, відповідала: «У мене нема часу ходити по кінах» або «Мені за це не платять грошей». Кондукторка справді нічого не тямила в фільмах, бо як тільки вмощувалася перед телевізором, миттю засинала. Хай би це навіть було ток-шоу без табу. Трамвай, ясна річ, не міг піти до кінотеатру і взяти собі квиток. Мусив чомусь терпіти на своїх боках різні написи. Наприклад, «Закоханий вбивця», «Люди зі склепу» чи «Кривавий полудень». Учора його обновили. Тепер трамвай рекламував фільм «Народжений убивати». Зрештою, кіно – це розвага, а трамвай має роботу – перевозити всіх, хто не хоче ходити пішки. Отож, у порожньому салоні панував спокій. Водій не оголошував зупинок, бо не було для кого. Дівчинка знала, куди їде. Вона не збиралась кататись, а поверталась додому. Була вже 8 година вечора. Зараз вона вийде і вже нічого не пов'язуватиме її з трамваєм, на якому чорною і жовтою фарбами виведено «Народжений убивати». Сам трамвай досі не вчинив жодного вбивства. Він був сам по собі, старенький порядний трамвай другого маршруту. Але тут із ним щось трапилось. Трамвай зупинився перед найважчим підйомником, відчинив дверцята, щоб впустити пасажира, хоча всім відомо, що трамваї не підбирають нікого між зупинками. Це ж бо не таксі. Водій сам не розумів, як воно сталося. Двері хутко зачинились, і розморена кондукторка вирішила – нехай. Свою гривню вона одержить, ким би не був цей пасажир, якщо в нього, звісно, немає документа на безкоштовний проїзд. Їй вистачило одного ока, та й то примруженого, щоб побачити, що новий пасажир не вартує того, щоб задля нього трамвай зупиняти за 200 метрів до кінцевої зупинки. Друге око було їй потрібне, щоб упевнитися в цьому, але серце вагалося, чи не дати собі з цим спокій. Пасажир впав на сидіння збоку від юної панночки, наче конав від утоми і не мав сили підійти за квитком. Це був рудий хлопець років 16, з волоссям зібраним у хвіст, що сягав майже до пояса. Такі патли викликають особливу відразу в літніх пань. А ще кондукторка, напевно, до кінця життя не забуде неймовірної камізельки без ґудзиків Із чорного потріпаного атласу, бридких зелених куцих штанців і босих брудних ніг. Хвороба, яка тихо тліла в організмі кондукторки тижнів зо два, вибухнула з нечуваною силою. Бідолашна чхнула, аж бризнули сльози. Здавалося, сама алергія з'явилася перед нею в образі пасажира. «Будьте здорові!» – гукнув привітно рудий, але кондукторка не змогла не те що подякувати, а й навіть виконати свій посадовий обов'язок – обілетити пасажира. Їй засвербіло в носі, зашкребло в горлі, сльозами залило щоки. Носова хусточка вмить перетворилася на огидну мокру ганчірку. А тут ще почав чхати сам водій. Нарешті панночка вийшла із задуми, потривожена дивними звуками, а потім перевела погляд на пасажира. Очі в неї стали круглими, наче вона щойно звалилася із неба і побачила землю, населену химерними істотами. «Бідолахи», – зітхнув хлопець, – «це я винен у всьому, певно, через те, що не тутешній». Якби це був автобус, то давно би вже заїхав у кущі, і для когось усе скінчилося б кепсько. Але трамвай долав останні метри до пагорба без допомоги водія, бо навіть якби забув дорогу, блискучі рейки, освітлені вечірнім сонцем, освіжили б його пам'ять. Коли усе починає отак з'їжджати кудись у бік, потрібен хтось розсудливий, котрий міг би пояснити, що відбувається. Мама не належала до розсудливих людей, бо працювала у видавництві. Книжок зараз ніхто не читає. Сама Люцина любила читати. «Нічого, – казала мама, – треба підтримувати вогонь, щоб не погас. От мені завжди щастить на гарних людей, куди б я не приїхала. А що грошей у нас небагато, то це не таке вже й лихо. І ти колись це зрозумієш». Коли до Люцини заходили однокласники, у них відбирало мову, бо всюди вони бачили книжки, навіть там, де їх не мало би бути. Книжки почав збирати ще прадід, професор. І якось ніхто не помічав, що Люцина ходила цілий рік у тій самій спідниці. У квартирі майже не було меблів, бо все займали полиці з книжками. Тому не було проблеми килимів, кришталю та інших коштовних придбань, якими так пишаються господарі. Проте зараз Люцина думала не про книжки, а про себе, самотню й покинуту на призволяще.
Усе почалося із трамвая, який чхнув, а точніше, у якому щось вибухнуло. І з лиса. Досі життя було нудне, а тепер вона опинилася ніби на краю виру, і хоча це начебто далеко до його центру, їй уже не вирватись. Напис на папері поблякнув і почав зникати, а на краєчку сидів павук. Він вдивлявся в літери вісьмома очима. Фелікс теж знав, що там було написано. Ну і що їй було робити? Хіба заспокоїтись, випити чаю? Врешті не завадило б підкріпитися. Голод нападав на Люцину завжди зненацька. Вона кинулась до холодильника, вхопила масло, банку рибного паштету і яйце. Усе це важко було взяти одночасно. Яйце вислизнуло і розбилось. От лихо! Фелікс миттю дав би собі раду з тим яйцем. Люцина, стогнучи, підібрала з підлоги вцілілий жовток і поклала в котячу миску. Як зранку Фелікса не буде, доведеться винести на двір. Бабуся не дозволяла викидати їжу, кажучи, що найменший шматочок може підтримати життя якійсь істоті. Фелікс ніколи не повідомляв, коли повернеться. Що таке сидіти самій удома, Люцина добре знала. Замикалася зсередини на засув, зачиняла вікна, а все одно не могла відігнати моторошних думок перед сном. Гроза минула, але вона не збиралася виходити з дому. Тут пролунало три короткі дзвінки у двері. То могла бути тільки Гортензія, їхня сусідка, схожа на циганку. Мама недолюблювала її, бо та не читала книжок, кажучи, що має алергію на друкарську фарбу. Вибач, Люцинко, наш телефон чомусь не працює, а мені треба терміново подзвонити. Звичайно, знизала плечима Люцина. То важлива розмова, я би тебе не турбувала. Не слухаючи вибачень, дівчинка зачинила за собою двері. Аркуш знову став білим. Зрештою, чарівні видіння швидко з'являються і швидко зникають. Хто я? Де я? Повторила дівчинка і відповіла собі. Я Люцина, мені майже 15 років. Зараз вечір, і я вдома. Прошу не турбувати. На сьогодні вистачить.
Так, за 1,5 години. Подвійну дозу? Не знаю, чи вистачить. Слухаюсь, мій повелителю. Ова, подумала Люцина. Мабуть, правда, що Гортензія відьма. Її матуся – це вже точно. Відьом у місті аж кишіло. Деякі дівчата з її класу ходили на курси, а на кожному стовпі висіло оголошення на кшталт «Чорна Земфіра знімає закляття та віщує майбутнє». Правда, тепер вони називали себе екстрасенсами. Люцина не цікавилася відьомським ремеслом. Це було модно, а той, хто сліпо наслідує щось, не має клепки в голові. До того ж, відьми мусили задля своїх потреб вбивати кротів, кажанів, потрошити жаб і навіть посягали на священних істот – котів. Як бачимо, не обійшлося у творі і без відьом. Трапляються також тигри на балконі, вампіри-філософи, довгомудики, з'їдлики, балакучі коти. Дівчино, допоможи підняти ключі. То був дідусь у дощовику з паличкою в руках. На тротуарі лежала в'язочка ключів, що, певно, випала з кишені. Люцина нахилилася, і торбинка з мишами сунулася з плеча. Щось шарпнуло її, і вона побачила в руках дідуся торбинку. Він запхав у неї руку і раптом закричав. «Що ви робите?» – закричала й собі Люцина. Тут біля неї опинилася тигриця і вирвала в діда торбу. «Прокляті тварини!» – засичав дід і став меншати на очах, перетворюючись то на ящірку, то на чайник, то на кажана, а потім зник уже зовсім. «О Боже, що ж то було?» – прошепотіла вражена Люцина. Тигрисик пояснив. То був злий чарівник. Він хотів відібрати в Люцини торбинку. Може, просто злодюжка, припустив Мортіус. Мама каже, що то був злий чарівник, найсильніший у світі. Люцина пирснула, а миші його покусали. Вона все сміялася і сміялась, тож довелося Соні і її потрусити, щоб отямилась. Мортіус спантеличено почухав потилицю. На біса йому твоя торбинка, Люцино. Він хотів украсти кольорових мишей, негідник, заголосила Соня. Ні, сказала Люцина, йому потрібне було яйце. А що в нім незвичайного? Звичайнісіньке яйце. Я знайшла його в дуплі верби ще в граничному світі. Бачите, воно могло 100 разів розбитися, але не розбилося.
Мама каже, будь обережна, злий чаклун ще повернеться, передав тигрисик. Вона ще каже, ти тепер найголовніша, ми будемо тебе охороняти. Якась нісенітниця, пробурчав Мортіус. Що там, секретна зброя в цьому яйці чи мікрофільм? Чому це досі ніхто не посягав на твою торбинку? Мабуть, чаклун тільки тепер нас знайшов, знизала плечима Люцина. Я знаю, що з яєць вилуплюються пташенята. Може, із цього що-небудь нарешті вилупиться і полетить собі. Те яйце було таке самотнє в дуплі, що я мусила його взяти. Ну, добре, ходімо, а то нас іще хтось помітить. Вони перейшли вулицю. Тепер Люцину з двох боків охороняли тигри, а Фелікс біг позаду, озираючись, чи все гаразд. Сюжет твору Галини Пагутяк «Королівство» динамічний і справді захопливий. Усе в ньому створює атмосферу справжньої казки. Герої стикаються з необхідністю боротися за життя. Це стосується як головної героїні, сміливої та вольової дівчинки Люцини, так, зокрема, і сантехніка Мортіуса, що підробляє журналістом. Спочатку Люцина здається замкненою, слабкою, але поступово розкривається справжня сутність дівчини. Долаючи різноманітні перешкоди на шляху до омріяного світу, вона разом із друзями показує приклад наполегливості у досягненні мети. За жанром твір – роман фентезі.